Ви?
God has so many wonderful gifts for you.
Господь має дуже багато подарунків для вас, для кожного.
God wants to give you the gift of salvation.
Господь найбільший має для вас подарунок – це спасіння ваших душ.
Will you accept this gift?
Але чи ви приймете цей дар?
We are all born into this world with sin.
Ми всі народилися в цей світ з гріхом.
Sin separates us from God.
І саме гріх відділяє нас від Бога.
But Christ died for your sins.
Але Господь Ісус помер за кожного за наші гріхи.
Through faith in the cross of Christ,
Щоб ми мали віру в Христа Ісуса через хрест.
where he paid for your sins.
Господь заплатив дорогу ціну за кожного із нас.
He's now made the way of reconciliation.
Але тільки в Господі ми маємо шлях відновлення.
You can be 100% sure that you are a child of God.
Ви можете бути впевнені на 100%, що в Христі Ісусі ви діти Божі.
Heaven can be your home.
Небеса можуть бути вашим домом.
And for being here in this world,
І будучи в цьому світі,
God wants you to be a shining light.
Господь хоче пролити на вас світло своє.
The world is dark with sin.
Тому що світ знаходиться в темноті гріха.
But Jesus gives us power over sin
Але Господь Ісус дав нам силу над гріхом,
that we could be like Jesus in this world.
щоб ми були як Ісус Христос в цьому житті.
The Holy Spirit gives us power.
Дух Святий дає нам силу.
The Holy Spirit is in every Christian,
Дух Святий є в кожному християнину.
and He is Jesus within us.
І Він є Ісусом Христом в нас.
Jesus said, "Whatever you ask in my name, I will give you."
І Ісус сказав, що ви попросите в ім'я моє, я вам це дам.
As long as it's according to his will, his word.
Відповідно до Його волі, відповідно до Слова Божого.
All the answers are in God's word.
Всі обіцянки є в Божому Слові і відповіді.
Are you praying for revival?
Будь ласка, моліться за відновлення.
Ukraine is a wonderful country,
Україна є прекрасною країною.
but the gospel will change this country.
І Євангелія ж зробить її ще кращою.
And God will pour his blessings
І Бог вивільнить свої благословіння на Україну.
when we humble ourselves,
Але коли ми схилимось перед Ним,
when we seek God,
коли ми будемо шукати Господа Ісуса Христа,
and we bow our knee to God,
і коли ми будемо схилятися перед Господом, молитися для Нього,
and we say, "You are Lord
і ми скажемо, кожен в серці своєму скаже: Господь Ісус, Ти мій Господь,
and Savior."
і Ти мій Спаситель.
What will you do with Jesus?
Що ви будете робити, коли ви пізнаєте Христа?
Have you believed in him?
Якщо ви повірите в Ісуса Христа,
Is your life a testimony of Jesus Christos?
тоді буде ваше життя свідченням про Ісуса Христа.
And will you follow him?
І чи ви будете слідувати за Ним?
The answers are all in God's word.
І є ці відповіді, важливі відповіді в Його Слові.
God wants you to be a light in this dark world.
Господь хоче, щоб ви були світлом Його в цьому світі.
He wants to be your shepherd.
Він хоче, щоб Він був для вас добрим пастором.
Jesus said,
Ісус каже:
"All who know me, follow me."
всі, хто знають мене, вони слідують за мною.
Jesus said, "My sheep hear my voice,
І Він каже, що мої вівці знають мій голос.
and they follow me.
І вони слідують за мною.
They will not follow anyone else
Вони не будуть слідувати за кимось іншим.
because they recognize the voice of Jesus."
Тому що ми пізнаємо голос Господа Ісуса Христа.
And we find out from his word.
І ми знайдемо це в Слові Божому. Беріть подарунки сьогодні всім безкоштовно.
You may ask, who am I?
Ви можете запитати, хто я такий?
I came from America.
Я приїхав зі Сполучених Штатів Америки.
And one day I was in a city in Minnesota.
І в один день я був в місті Міннесота.
And in a like a mall, like this. Well, okay, it was in a place where there's many people.
І це було місце, там людне місто, там було багато людей.
On the floor,
І знизу.
there was somebody had put a little red book, or somebody threw it away.
І хтось на підлогу положив це Слово Боже.
They were in such a hurry they wanted to get rid of it. They didn't even put it in a trash bin.
І це так було прикро, що хтось викинув Слово Боже.
And I picked it up.
І я, звичайно, підняв це Слово Боже, бо воно святе.
What was it?
Що це було?
Little booklet
Це була маленька книжечка.
saying verses from the Bible,
І там було написано слова з Біблії.
comfort and salvation.
Там було написано, що спокій і спасіння.
I read it.
І я почав читати Слово Боже.
And then I took out our family Bible.
І я тоді почав читати і сімейну Біблію.
And I read about the life of Jesus.
І я почав читати про життя Ісуса Христа.
Matthew,
Матвія, Марка,
Marco, Luke, and John.
Луки і Івана.
And I love those stories of Jesus.
І я дуже люблю історії від Ісуса Христа.
His ministry was for all people,
І Його служіння було для всіх людей, для всіх львів'ян.
but especially for the common man.
І особливо для тих, хто приходить до Господа.
You don't have to be in the university
Вам не обов'язково бути в університеті,
to understand the message of Jesus.
щоб зрозуміти послання Ісуса Христа.
He opened the eyes of the blind.
Він відкриває очі для сліпих.
He healed people.
Він зцілює людей.
He gave them the wonderful gift of faith.
Він дає їм прекрасну віру в Господа Ісуса Христа.
Jesus said, "Don't be afraid.
Ісус каже, не бійся.
Your faith has made you whole."
Ваша віра, вона спасе вас.
All these stories you can read about.
Всі ці історії про Ісуса Христа ви можете прочитати в Євангелії, які ми сьогодні безкоштовно кожному даруємо.
And Jesus gives everyone many invitations.
І Господь постійно кожного закликає: прийди до мене, покайся, і я благословлю тебе.
Jesus said, "Come unto me,
Ісус постійно говорить: прийдіть до мене,
and I will give you peace."
і я подарую вам мир і благословіння. Дівчатка, хлопці, підходьте, Євангелія беріть безкоштовно.
Jesus said, "If you come to me,
Ісус сказав, якщо ви прийдете до мене,
I will never turn you away.
я ніколи не вижену вас.
I will receive you."
Я обов'язково прийму як вас, як дітей.
Will you come to him?
Чи ви прийдете до Ісуса Христа?
Please listen to the other preachers.
Будь ласка, слухайте священників і пасторів.
I express my Christian love. We express our Christian love.
Ми зараз виражаємо вам християнську любов.
God bless you.
Нехай всіх вас Господь благословить. Амінь.
Amen.